Миру Божого, мене звати Дар'я, я служитель місії Слово Божє, являюсь частиною живої християнської церкви. До церкви моє життя було похоже на суцільний ад. Дуже багато зависимостей, проклятий, болезней, суїцидальні мислі, ненависть к родителям і багато чого іншого. Свободу справжню я отримала в церкві. Церковь – дом Божий, и Господь строит церковь из живых камней на основании апостолов и пророков. В нашій живій церкві є такі люди. Їх звати Станіслав і Юлія Салтаненко. Благодаря їхньому служенню моє життя змінилось. І на сьогоднішній день я вже можу послужити іншим людям. І сьогодні я запрошую вас в Дом Господень, де є апостоли від самого Бога, ізбрані Богом люди, з якими сам Господь говорить. З нашим апостолом Станіславом Господь проговорив з самого дитинства. Перший випадок, який произошов у нього столкновення з духовним міром, це коли було йому шість років, він купався в лимані, ударився дуже сильно головою, розсік голову, йшов додому в стресі, в болі, в переживанні, і прийшла думка: напевно, ти помреш. Але це була не просто мисль, це мисль, яку принесла смерть, реальна духовна лічність. І вона хотіла забирати його життя. А тоді відкрилось небо, і Господь проговорив до нього і сказав: ні, не помреш. І дійсно, наш священник залишився живим. І вже на сьогоднішній день йому більше за п'ятдесят років, а він досі живе. Чому? Тому що виконує діла Божі. На протяжении всієї жизни Господь говорив со священником. І до сих пор це видно. Як Господь проговарює до Божого чоловіка, хранить Божого чоловіка і на основании нього строїть церкві. Поэтому у нас невероятно огромна церковь, справжня велика місія в різних городах і странах. Вже плоди, які є, вони показують достовірність того, що Господь вибрав цих Божих людей. І я запрошую вас, щоб ви могли слухати людей, не просто якихось там болтунов, які в мірі там чешуть язиком і кажуть, ми з Богом, а реально Божих людей, яких Бог вибрав, бачучи їхнє любяще, відкрите, добре серце, які виконують в безпрекословності Слова Господнє, не відходять від нього ні вправо, ні вліво, приміняють його в свою жизнь і допомагають нам усім змінитись і познати живого Бога. Запрошую вас, присоединяйтесь, будьте частью живої справжньої церкви.